Зробимо сьогодні короткий обзор зброї і набоїв, які оптимальні, на наш погляд, для роботи проти FPV-дронів. Спочатку розповім про зброю. Чим сама головна вимога до зброї – це її надійність. Щодо системи перезарядки. Для працювання проти дронів бажано, щоб це було зброя з полуавтоматичною системою, газоотводною системою перезаряджання. Чому не помповик? Для того, щоб володіти досконало помповиком, потрібно час для того, щоб ви напрацювали навик перезарядки. Якщо його дати людині без навиків, то в стресовій ситуації, коли виділяється адреналін, зажимає, людина настільки сильно зажимає, що вона забуває перезарядити його. Вона вистрілила і потім забуває, тисне на спуск, намагається ще раз вистрілити. Тобто ми це бачили не один раз. Тобто для того, щоб він ефективно використовував, людина використовувала помповик, повинно пройти не один місяць, щоб довести до автоматизму всі ці дії, коли в нього голова відключиться. А голова відключається, коли вас атакує і вам загрожує смертельна небезпека, голова відключається. То ви робите не те, що правильно, логічно, а ви робите лише те, до чого звикли. Якщо людина не звикла перезаряджати, вона цього не зробить в бою. Можна використовувати спортивні моделі рушниць, вони розраховані, вони більш надійні і полуавтоматичні, не двостволки спортивні. Вони більш надійні і вони ресурсні. Тобто в них вони витримують великий настріл. Щодо ресурсу, є ресурс дуже сильно залежить від того, якими набоями ви користуєтесь. Якщо ви користуєтесь стандартними наважками, там 32-36 грам, ресурс рушниці там десятки тисяч пострілів. Якщо ви використовуєте набої типу Magnum і Super Magnum, там 50 і 55 грам, ресурс вашої рушниці зменшується в 2, в 3, навіть в 4 рази. Якщо у вас є на рушниці коліматор, то цю планку буде відривати. Це віддача від патрона 55 грам десь на рівні гвинтівки 50 BMG. Тобто дуже потужна. Вона травмує стрільця і, можна сказати, навіть ламає зброю. Тому вважаю, що ось такі от набої, вони це чистий маркетинг. Тут написано 5,5 мм картеч, відстань 130 метрів. Але ми з вами відстріляємо ці набої на 10, 20, 30, 40, 50 метрів. Ви зрозумієте, що далі 50 метрів вони неефективні. Важливий елемент зброї. Це довжина ствола і гладкоствольної зброї, довжина ствола і дульне звуження. Тут у нас довжина ствола 47 см. Як ми компенсуємо цей короткий ствол? За рахунок дульного звуження. Коли ми використовуємо дульне звуження, в даному випадку тут прикручена ДТК циліндр. Тобто це взагалі ніякого дульного звуження тут немає. Тобто воно як водопроводна труба, рівна. Якщо ми вкрутимо сюди дульне звуження чок 1 мм, у нас характеристики нашої рушниці суттєво зміняться. І ми зараз з цього почнемо, з цього наглядно продемонструємо, наскільки вони міняються. Ми будемо стріляти, виберемо з цього набору середній номер, одиниця 36 грам, і простріляємо. Спочатку простріляємо з чока повного на дистанцію 10, 20, 30, 40, 50 метрів по щиту. І ви побачите, наскільки розширяється дробовий сноп в проекції на різних дистанціях, для того, щоб розуміти, уявити собі, як веде себе дробовий сноп в повітрі, коли ви стріляєте по дрону. І потім ми повторимо цей самий відстріл на дистанції 10, 20, 30, 40 метрів і 50, але вже з циліндра. Ви побачите, наскільки ширше буде розсіювання, і ви побачите, яка відстань буде між дробинами, які вікна будуть між дробинами будуть появлятися. Тобто починаємо з Benelli M4. І починаємо з звуження повний чок 1 мм. Дистанція 10 метрів. Підходимо, дивимося. І так, хлопці, ми відстріляли з рушниці Benelli M4, довжина ствола 470 мм, дульне звуження чок, повний чок 1 мм і дульне звуження циліндр 0 мм. Які результати ми маємо? Коли ми стріляли з повним чоком, ми отримали ширину дробового снопа десь 18-19 см. Так і запишемо. 18 см. Це чок. З циліндра ми отримали ширину дробового снопа 30 см. Тобто майже вдвічі ширше. Так, 30 см. І це у нас на 10 метрах. Дивимося, що відбувається на 20 метрах. Дистанція 20 метрів. Стрільба з повного чоку. Чок. То у нас 35 см З чока 35 см ширина дробового снопа. І ті самі 20 метрів стрільба з циліндра бачимо 65 см. Тобто вдвічі ширше. На 20 метрах вдвічі ширше. По ідеї, влучити легше. Рухаємось далі, 30 метрів дивимося. На 30 метрах ми використали один щит в цілях економії. Ну, потрібно було все-таки два для наглядності. Але ж повний чок ми маємо ширину дробового снопа на 30 метрах 60, ну, 62, беремо 60 см. Це у нас дульне звуження 1 мм. З циліндра у нас 80 см. 80 см циліндр. На 20 см ширший дробовий сноп. Я впевнений, що у нас дробини пішли і сюди, і сюди. Тобто ми їх просто не бачимо, тому що ширини щита, ну скільки ширини щита 85 см, нам не вистачило для фіксації дробин, які вилетіли по сторонам. На 40 метрах при стрільбі з повного чока дробі номер 1, контейнерний патрон 36 грам, ми отримали, ну, 70 см. Я написав 80, 70 см дульне ширину дробового снопа. І на ті ж самі 40 метрів постріл з циліндра покрив повністю весь щит. Ширина на 40 метрах циліндра 1,20 м. 1,2, 20 метра. На 50 метрах нам не вистачить щита для того, щоб ми могли побачити ширину дробового снопа. Але звертаємо увагу, що на 40 метрах у нас вже маємо ось таке вікно. Бачите? Ось таке вікно. Ось таке. Це місця, куди ось одне тільки влучання. Це слабкі місця, куди, якщо в цьому місці буде у вас ціль, то скоріш за все, що ви її не зіб'єте, тому що мала кількість вражаючих елементів на цій дистанції. Висновок, який ми можемо зробити. <clears throat> З дробового, з дульного звуження циліндр стріляти легше на коротких дистанціях, тому що ширший дробовий сноп. Всі побачили, да? На 10, 20, 30, 40 метрів. Але далі 40 метрів з нього стріляти вже неефективно. Чому? Тому що появляються отакі от пустоти. І коли ви стріляли по тарілці, відпускали її на дистанцію за 40 метрів, намагалися там прицілитись, вона залітала. Вирогідність того, що тарілка попаде в ці пустоти, дуже висока. Тому що Розкидання дробин стає все більше в проекції і більше. Розумієте, да? Тобто ми робимо висновок, що з короткого, відносно короткого ствола 470 мм, чока ми можемо стріляти до 50 метрів. До речі, підходимо, бачимо 50 метрів, повний чок. І також повним чоком ми закриваємо повністю весь щит 1,2 метри. Тобто далі 50 метрів навіть з повного чока стрільба неефективна. Тому що вірогідність того, що ми попадемо в оці от пустоти, або ж попадемо в дрон однією дробиною, от як тут, от, однією дробиною, одна дробина, вона йому, як правило, нічого не зробить. Це випадок, якщо ви попадете оцією однією дробиною там, в камеру, чи в акумулятор, чи в якийсь ще вразливий вузол. Тобто <clears throat> нам потрібен для ефективної роботи дробового снопа, нам потрібна щільність і кинетична енергія кожної дробини. Практичним методом минулого разу ми встановили, що до 40 метрів ми можемо дрон збивати будь-яким номером дробі, будь-яким дульним звуженням. А дроб від номера 3 до чуть ли не картечі. Тобто нам і ширини дробового снопа, і щільності достатньо. А от уже дистанція від 40 до 50 ми повинні підібрати правильно чок, і ми правильно повинні підібрати боєприпас. Тобто оця боротьба за кожні 10 метрів, це вже додає вимог до влучності, до навиків стрільця, тому що влучити важче. І відповідно вимоги міняються до рушниці на бій. Якщо ми пробуємо стріляти далі 50 метрів, то це у нас повинно бути ружо з більш довгим стволом. Це має бути 76-81 см. І дульне звуження, чок з напором. Але з такою рушницею незручно переміщуватися в окопі рослинності і сідати, виходити з машини. Тобто, на жаль, ця зброя нам менш підходить. Виходячи з того, що у нас стволи до 70, як правило, 71 см, то ми стріляємо до 50 метрів. Далі 50 метрів стрільба рандомна на удачу. І важливо, щоб стрілець чітко усвідомлював цей рубіж 50 метрів. Тому що якщо ви вистріляєте всі набої раніше, до того, як дрон до вас підлетить, і почнете Коли він влітає в ефективну зону враження, а ви починаєте заряджатись, це смерть. Тому дуже чітко розуміти, тренувати глазомір, відходити на 50 метрів, подивитися на об'єкти, на рослинність, як воно виглядає на 50 метрів. Або ж, наприклад, оком кинув і визначив приблизно дистанцію 50 метрів і потім кроками її перевірив. Таким чином ми напрацьовуємо здатність вимірювати оцю критичну дистанцію, далі якої стріляти неефективно з будь-якої зброї, будь-яким набоєм. Навіть патронами Magnum, Super Magnum, 55 грам, там де написано 100 метрів, 130 метрів, це все не працює. Це все маркетинговий ход. Пробуємо стріляти цими набоями Magnum, Super Magnum. Динамічна стрільба, гонги на швидкість, для того, щоб було зрозуміло різницю, наскільки Magnum ускладнює повернення до лінії прицілювання із-за більш потужної віддачі і впливу на стрільця, оскільки дуже сильний удар в плече зароджує страх до віддачі. І це шкодить, дуже сильно шкодить і навіть іноді травмує плече. Методом практичного прострілу ми з'ясували, що з дробової рушниці ми можемо працювати до 50 метрів. Зараз у нас є набій горошок, і ми спробуємо протестувати, наскільки ефективний цей набій. Зараз спочатку стріляємо на 50 метрів для того, щоб зрозуміти пристрілку зброї, відповідно перевірити і подивитися, скільки вражаючих елементів прилітає і яка купність. 50 метрів, один постріл, набій горошок, одне влучання, друге влучання і більше в щиту метр 20 на метр 20 більше немає. Так, робимо 5 пострілів поспіль в щит метр 20 на метр 20 на дистанцію 50 метрів. І дивимося, скільки вражаючих елементів прилетіло з серії пострілів. Тобто в щит метр 20 на метр 20 з 5 пострілів прилетіло рівно половина вражаючих елементів. Перший результат стрільби на 50 метрів дуже здивував. Тобто пробуємо зараз замінити зброю і пробуємо з іншою зброєю. Теж робимо 5 пострілів.
13 влучань, це враховуючи весь щит. З 5 пострілів 25 вражаючих моментів прилітає половина. Десь так. Зараз спробуємо стріляти все ж таки по дрону. Тепер пробуємо реальні умови. У нас дрон, звичайний FPV дрон. Ми відлетіли, дрон відлетів на 70 метрів. Ми не беремо 100 там, чи більше, 70. Якщо він буде збивати цей горошок на 70 метрів, це вже буде значна перевага перед дробовиком. 10 вистрілів в дрон на дистанції 70 метрів.
74.
74 метри. Пробуємо 10 пострілів. Угу. Дрон літає. Так, підлітаємо на 50 метрів. 10 пострілів, дрон літає. Так, дайте, будь ласка, дробовик. Патрон з дроб'ю номер 4.0. І ми на 50 метрів зробимо 5 пострілів. Ствол 47 см, дульне звуження чок. Набій 4.0, це 5 мм. Працюємо.
Це
Четвертим пострілом.
Сейчас загорится.
Набій 3,6 грам 4.0, 5 мм. По словам оператора, влучання було з першого пострілу. Він шатнувся, хитнувся, але не впав. Другим також влучив, третім, другим, третім і з четвертого він загорівся. Тобто було пробиття дробиною на 50 метрів 5 мм, 4.0, пробиває акумулятор. Він загорається. Так, дивимося пошкодження, які він отримав по корпусу. Так, у нас заклинив двигун. Одна дробина 5 мм на 50 метрів попала в двигун. Він заклинив повністю. Так, тут у нас є влучання в лопасть, не критичне, і є влучання теж в двигун, але він підклинив, але отак, бачите, він крутиться. Але підклинив, я думаю, що він теж мав би повести в сторону. Цей крутиться, хоча теж, бачите, це від падіння, скоріш за все. Тут у нас ось робочий пропелер, один остався. Так, перебиті провода.
Антена теж пошкоджена. Це все, що можна сказати про ефективність дробової рушниці. На 50 метрів дрон збивається. Головне влучити.
Слухай, я можу тобі потім на флешку чи якось.
А свої відео?
Да, свої відео з цього.